Привіт усім. Це був справді божевільний тиждень для мене і відчуваю, що я маю сказати щось про це. Це мій пес Оскар. Так, так, він мені заважає. Тож, після того, як я опублікувала інтерв'ю з Блейк Лайвлі, його подивилося багато людей. І багато хто спитали мене, чому я вирішила опублікувати це інтерв'ю зараз через вісім років. І причина цьому те, що зі мною зв'язався інший репортер, який розповів мені історію, яка сталася з ним, трохи схожу на цю. А потім ми почали порівнювати записи про це. І тоді я просто відчула: знаєте, що це ненормально так поводитись, і я думаю, що це потрібно показувати. І ось чому я зробила це зараз через стільки часу, а також тому, що мені знадобився час, щоб бути чесною з вами, а також час, щоб справді подолати це. Це вплинуло на мене, бо змусило мене нервувати, коли я брала інтерв'ю в інших людей після цього. І я довго звинувачувала себе в цьому, бо відчувала, що зробила чи сказала щось не так, і це причина, чому я так довго чекала. І насправді я не читала про всі інші суперечки, які точилися довкола блейк лайвлі та її нового фільму. Покинь, якщо кохаєш, тож, тож це був дещо збіг. Маю сказати, що це опубліковано. Саме зараз я також маю подякувати усім, хто зв'язався зі мною та надіслав мені чудові повідомлення. Мене це дуже зворушило. Ви навіть не уявляєте, як багато для мене означає те, що ви зверталися до мене, надсилали повідомлення в інстаграм і коментували в Ютуб. Здається, під відео більше десяти тисяч коментарів. Що для мене це просто здуріти, і багато людей засуджують поведінку цих двох жінок і. Я думаю, що тепер я розумію, чому це завірусилося, як це сталося. Думаю, це не лише через блейк лайвлі. Я думаю, що це тому, що багатьом людям відгукнулася ця ситуація, особливо зі мною спілкувалося багато жінок, і багато людей пережили щось не зовсім таке, але трохи схоже на це. Як, от досвід з енергетикою злих дівчат від когось, або ви почувалися вигнанцем чи забуленим. Найчастіше це трапляється, коли ви молодші. Але як ви бачите з цього відео, це також трапляється, коли ви дорослі. Мені здається, це досить цікаво, знаєте, думаючи про це зараз. Більшість батьків скажуть їхнім дітям, якщо їх булять, або якщо вони знущаються над кимось. Це завжди ти маєш вибачитися перед тим хлопцем чи дівчиною Нехайно. А у цій ситуації сталося навпаки. Ніхто не вийшов і не вибачився. І вони ймовірно сказали: Їй Не виходь, не реагуй, нічого не роби. Ми подбаємо про це за тебе. Ми просто скажемо, що це провина журналістки і що ти образилася на неї. А потім ми просто створимо інші позитивні історії. І я думаю, що це проблема. Голівуду та багатьох інших місць, що люди не визнають своїх помилок, бо вони бояться, що це матиме зворотній ефект, або що це змусить їх мати поганий вигляд. І я гадаю, настав час це змінити. І я сподіваюся, що це відео, яке я опублікувала, допоможе людям визнати свої помилки. І я думаю, якби блейк лайвлі висловилась перед цим, усе було б зовсім інакше. Також я хочу зазначити Крістен Стюарт, у якої я брала інтерв'ю після цього жахливого інциденту, і вона була найчудовішою людиною на інтерв'ю. Тому вона врятувала мій день. І вона, знаєте, я була налякана, ідучи на це інтерв'ю, бо я щойно пережила все це. Тому вона так поставилася до мене. Вона була дуже милою. Тому я була щасливою, що взяла у неї інтерв'ю. Врешті я хочу ще раз подякувати всім за те, що ви були поруч і були такими милими, і це справді зігріло моє серце. Це дуже емоційно, коли я заходжу у вхідні листи і бачу там дуже приємні речі. Тож дякую вам від щирого серця. Ви всі змушуєте мене продовжувати виконувати цю роботу. І те, наскільки ця ситуація була жахливою для мене, перетворюється на дещо позитивне. І можливо допоможе іншим людям у майбутньому. Ну знаєте, не поводитеся так, і якщо це станеться з вами, не мовчіть, не спускайте їм з рук їхню погану поведінку. Гадаю, настав час виправляти це.